Добрий день! І ми з України. Дівчулечки, всі мої дівчулечки і всі мої підписники. Я вам щиро дякую, що заходите на канал і щось у мене там дивитесь. Я вам щиро дякую, що пишете мені там. Мені це дуже-дуже приємно. Що сьогодні я хочу приготувати? Ну, хто дивився моє попереднє відео, де я там в парку, парку, ну, каву я вам не показувала, як ми пили, тому що дочка моя категорично не хоче зніматися і, мабуть, правильно робить. От, то ми ж були в магазині, і якраз у нас в магазині були дуже гарні скидки. Ось, бачите, отакий ми взяли сирок тверденький, е, стружка така, е, бачите, пармезанчик он такий. Он такий гарний пармезанчик, стружка. Якраз п'ятдесят процентів. І купили ми його тридцять сім гривень. Ну, він завтра срок годності в нього закінчується. От. То ми взяли, оце ми взяли одну пачечку, тому що другий же ще сирок взяли. І була скидочка на отакий сирок. Цей у нас, ну, діло ж не в тому, що він імпортний, але ж це італіянський, мені здається, там, не пам'ятаю, але очки не вділа, так що, дівчулі, извините. А це німецький. Ну, діло не в тому, що він німецький, а діло в тому, що цей стоїть всім около вісімдесяти гривень теж. А, ну, около вісімдесяти наполовину, да? Скільки тут у нас грам, скільки у нас тут грам? Ну, вже не знаю, скільки грам, тому що я не взяла очки. Ну, неважливо. Коротше, взяли ми оце такий, такого ми взяли два, тому що це м'який сирок. Ну, і взяли оце такий. Тому що нам треба бутербродики бистренько зробити, отакі легенькі, гарячі бутерброди. Розумієте, їх, звичайно, можна обжарити і на, і, ну, як, ну, дуже багато таких бутербродів жаряться, знаєте, гарячі бутерброди. І там, якщо є фарш, і там яєчко додається з одної сторони на сковородці і з другої. Ну, так як ми не любителі нічого жареного, розумієте, ми просто цього не любимо і нам його всього, в принципі, не можна. Оцього холестерину і все проче, хоч ми ж такого стараємося не їсти, але ж все одно. То треба зробити бистру закуску. Оце вже, дівчулечки мої, оце вже мої останні помідорки. Бачите, я їх уже навіть пообрізала отут. Вже осталося більше вже помідорів у нас немає. Оце вже залишились останні.
І сьогодні у нас двадцяте жовтня. І оце останні, ти ще такі маленькі, я пообрізала на салатик, а оце вже на бутербродики. Цибулька. Ну, у нас була одна ще цибулинка така, оця ж червона, як кажуть, да? От, і я забула, що у нас немає гірчички, бо на ці бутербродики то бажано ще гірчичка. Ну, гірчичка отака, не, не сильно з медом тут написано, що то есть не сильно вона пекуча, бачите? І я забула, що вона у нас вже закінчується, тому цибульку я, взагалі її треба сюди на, на булочку трошки, понімаєте? Ну, так як її вже тут трошки нема що ложить, то я взяла цибульку, оці колечка, і просто перемішала оце з цією м, горчичкою, тому що немає вже що ложити. Звичайно, на ці бутербродики я завжди щось купую, щоб у мене щось було в холодильнику, тому що, розумієте ж, не завжди у тебе щось є таке. Я завжди кажу, що хай воно краще лежить, але ж буває, хтось і заходить, і все таке, і вам треба на швидку руку щось приготувати. Тому я завжди стараюся, щоб у мене було в холодильнику щось, якісь такі запаси, щоб якийсь бутерброд, якась подружка чи друг, і ви, ви швиденько щось приготували, і у вас завжди є до кави там, або така швиденька закуска. Цю закуску ми робимо для себе. Тому є у мене такі маслінчики зелененькі, якраз вони б сюди були до діла. Да? Ну, срок годності у них дуже гарний, аж до двадцять четвертого, чи, ну, неважно, двадцять третій рік, то це точно. Є у мене такий лососик, ми були в Києві, брали це, я не, не пам'ятаю, ну мені це здається, що це воно Прибалтика. Ну, не буду казати, бо точно не бачу, <laughs> дівчулічки, а без очків я вже нічого почитати не можу. Можна було би ще і сюди положити кусочки лососика. До речі, це були дуже гарні скидки, і я вам скажу, що тут м'ясо таке гарненьке, тут мало зовсім олії. Так? Ну, це теж ми залишили, тому що так як оце для нас, то ми, і так як оцей сир, оцей м'який, і п'ятдесят процентів його треба швиденько приготувати, тому ми, дівчулечки, зробимо оце, це, що в нас є. Просто такі гарячі бутерброди в духовку. Зараз я вас поставлю, дівчулечки. Поставлю я вас зараз скоренько. Щас, щас, щас. Зараз я вас поставлю. Отак, все. Так, тепер видно. Чекайте, чекайте. Отак. Що я буду зараз робити? Ану, отак. Все. Значить, беремо цю, оцей наш сирок. Розумієте, як вам правильно сказати? Ну, немає у вас таких магазинів, ну, хто ж де живе, да? Нічого страшного. Можна бутерброди зробити все, що хочеш. Творог із сметаною можна перемішати і зробити. Так, а ми, так як треба економити, видно, да? Такий час прийшов, що треба економити, тому Це м'які сири, це не плавлені, це м'які, такі як, ой, Боже, як же маскарпоне, оце із цих м'яких сирів. Такі, да? Значить, що ми беремо? Швиденько, швиденько. Значить, дивіться, мої дівчулечки, швиденько беремо. А, зараз я вам покажу все бистренько. Чекайте, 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 чекайте. Ми намазуємо цю булочку швиденько цим сиром. Так. Ну, це просто для себе як бутерброд закуска. Ну, діло не в тому. Діло в тому, що я оці кусочки, я їх у духовці просто на противні вже на маслі припустила. Просто положила масло, ну, правда, сливочне масло у нас домашнє ще є. І з одної сторони, ну, одна минута буквально, і з другої, бачите, і все. От. Воно просто буде смачніше. Звичайно, що можна обжарувати було все. Ну, я ж вам кажу, хто дивився мої попередні відео, то бачили, що ми не любителі нічого такого жарити, перезажарювати, тому що в нас усіх уже не такі гарні желудки. Господи, як це ж? Ой. Тому треба себе трошки берегти. Бачите, на маслі просто в духовочці. От. Бачили мене вчора, я каву пила, а то кажуть, що ж ви себе не показуєте. Я побачу, скільки те відео не бере це саме просмотрів. Хоч показуй, хоч не показуй. Що ж мені вас, мене показувати? Я, во-первых, не фотогенічна страшенно. Розумієте? Я завжди дуже мало фотографувалася. Ну, не фотогенічна. Але ж діло в тому, що, ну, хто мене вже бачив, наші такі близькі подружки, то вони мене бачили. Хто написав мені, що я не погано виглядаю, я вам дякую. Ну, а що ти зробиш, ми вже в цьому віці, коли нам приємно. Ми, ми, звичайно, знаємо, як ми ж виглядаємо, розумієте? Ми це дуже добре знаємо, але ж хороше слово, як говориться, і кошки приємно. Саме головне, щоб воно було ж правда. Ну, в принципі, я вас умоляю, видно, так? Видно? Все видно. І отак ми намазали це оцим м'яким сирком. Правильно? Правильно. Це такі бутербродики сугубо для себе. Все. У нас іще залишилось. Це ми відкладаємо, дівчулечки. Оце ми відкладаємо. Отак.
Значить, що там у нас? Все правильно знімається, бо буває так щось. Тепер, так як у мене ж немає, розумієте, этого, як вам правильно сказати, гірчиці. Надо було б по несколько капель горчички. І вона, я вам скажу, ця гірчичка, вона така солоденька, вона дуже-дуже смачна. От. Але ж діло в тому, що ніхто не подивився, що ця горчичка кончається. Поэтому самый выход такой быстрый, хороший, просто взять, переколомбасить цибульку из это, из, ой, матерь Божа, из горчичкой. Вот, быстренько, хорошо. И сейчас мы помидорку положим в духовку. И сейчас вот этот, ну, його можна їсти бутербродик, як і самому, його можна. Ну, ми ж все ж, все ж, ви знаєте, що у нас дедушка ходить на работку, поэтому ми все подстраиваем под дедушку. Дедушка любить, ось даже я бачила, дедушка любить, у нас дуже хороший якийсь такий, не просто супчик, а йому треба його їсти щодня, тому що у нього проблеми із желудком. Да? Все, розложили. Цибулька є у всіх. Гірчичку можна купити. Немає такого сира, беріть просто творог з чимсь. Перемішайте сметанкою чи з этим. Ой, боже, да з укропом. В селах є і укропи, і це, і, і петрушка, це ще в селах, слава Богу, є. От, бачите, ну це вже все. Уже прощай, помідори мої, до следующего года. Уже прощай до следующего года. Ну і так, слава Богу. Слава Богу. Це ще і так дуже добре, що це саме. Що ми ще оце їмо ці помідори. двадцяте жовтня, а ми ще їмо помідори свої. Та це взагалі, звісно. Ну, нема, дівчата, це такі помідори, дівчулечки, це такі бутерброди, можна ложити все, що у вас є. Все, що у вас є, те й ложіть. Розумієте? Тут уже не столь важно. Саме головне, щоб була... Так, видно там, да? Видно. Тепер що ми беремо? Беремо цей, цю, цю стружечку і так хорошо посипаємо. Так хорошо посипаємо. Знизу у нас м'який сирок, так як ми його придбали за півціни. Якщо у когось нема такої можливості, це можна зробити з чим хочеш, з кабачками. Взяти кабачки, теж припустити, і з кабачками, і сухарями зверху посипали, і не обов'язково вам сир. Так, все, усе. Щедренько посипали, зараз сир розплавиться. Так, дівчулечки, це ми ставимо у духовку.
Це ми ставимо в духовку. Так. Щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Так. Вилочка. Щас, мої дорогенькі. Чекайте, чекайте, я щас це все уберу і покажу, що у нас вийшло. Отака просто. Я люблю такі швидкі закусочки. Я їх дуже люблю. І ось, будь ласка, що у нас вийшло в итоге. Зараз я вам усе оце покажу. Все, взяла вас у ручки, мої дорогенькі. Бачите? І оце у нас вийшло такі гаряченькі, гарячі бутерброди. Щас, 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 щас. Оце бачили? Помідорка, сирок у нас розплавився. От зверху тут іще десь горчичка проступила з цибульки, бачите, жовтеньке. Я вам скажу, звичайно, якби ми положили ще сюди оце маслінку, да, таку зелену тут, то це було б набагато краще. Але ж сьогодні таке життя, що що треба нам робити? Сьогодні, дівчулечки, нам треба трошки грошей економити, тому що хто його знає, сусід у нас неадекватний дуже, дуже. До речі, у нас сьогодні немає світла, і світло будуть відключати кожен день. Зрозуміло, паніки нам не потрібно. Ребята, саме хуже – це що паніка. Розумієте, це саме-саме хуже. Я не знаю, може якось зніму відео, дуже мені не хочеться підіймати цю тему, тому що є такі блогери, яких я теж дивлюся, ну вже повідписувалась, не дивлюся. Розумієте, раз при, був прильот там на Западній Україні, да? Один раз був, слава Богу, прильот, все, уже така паніка, уже у погреб, уже у мене світла не буде, уже я не буду виходити, ви вже... Ну це бред, бред який-то, бред, ребята. Я зніму відео, як треба себе поводити. Звичайно, це дуже важко і все, але я кажу, якби Київська область, якби Буча, оця, якби ми себе так вели в перші місяці війни, то я не знаю, я б не знаю, вони були б тут, ці рашисти, розумієте? Треба єднатися, треба, щоб був спокій, тому що коли ми знаємо, що нам робити, то ми можемо, понімаєте, щось і перемогти. І треба знати, як жити, як себе стримувати. Не можна казати, звичайно, у нас тут летіло з усіх сторон же ж, розумієте? Літало і летіло, і горіло, і бухкало, і днем, і ночі. Ну ми ж терпіли, ми ж не, навіть ніхто в нас, не, жодна людина не здалась, не пішла на їхній блокпост, у кого не було продуктів, ділились між собою. Так не можна. Я, для мене це, я не знаю. Я зніму якось, не дуже я це, про це все хочу розповідати, але треба знати, як жити під час війни, тому що багато не розуміють, що живуть під час війни.
Це дуже важко, але нічого, ми вистоїмо і переможемо. Тому, дівчулечки, отакі швиденькі бутерброди, дуже швиденькі, бачите? От, і в духовці буквально п'ять-сім хвилин. Довго не треба, щоб оцей верхній сир розплавився, бачите? І просто, щоб і нижній трішки. Цибулька у нас дуже-дуже тонко порізана, і вона була замаринована в цій солодкій горчичці, так я вам скажу, дуже смачно. Дивіться, це ж красотень. Бачите, оце така красотень із нічого. Я ж вам кажу, що є, <laughs> те й зробіть. Ну, немає сиру такого. Ну, це ж не всіх буває, звичайно. Це у нас тут три марки. Там, ну, десь у селах такі магазинчики бувають маленькі. Що-нібудь. Ну, ви отак швидко намазали, щось посипали, олійкою притрусили на три хвилинки в мікроволновку і все. І все у вас готове. Тому, дівчулі, дівчулечки мої дорогенькі, треба виживати, треба із нічого можна приготувати щось смачненьке. От, треба нам триматися, тому що, ну, що ви зробите, живемо такий час. Треба триматися нам і терпіти, тому що нашим хлопцям набагато-набагато важче, вони гинуть за наш сьогоднішній день, тому ми розслаблятися не повинні і нікому не повинні казати, що нам буває хріново. Все у нас добре. Вистоїмо і переможемо. Навіть з такими швидкими бутербродами. Так що, дівчулечки, всім добра, смачного. Приготуйте, якщо буде можливість. І хай нам буде все Україна.